Кукурудза. Корисні властивості. Всім вітання! Сезон цукрової кукурудзи у розпалі. Цей натуральний продукт, який називають одним із кращих джерел вітаміну К, необхідного для серцево-судинної системи. Кукурудза також містить вітамін С, П П, вітаміни групи В, фосфор, калій, мідь, йод та фтор. При цьому варіння забирає тільки двадцять відсотків усіх корисних елементів. Варена кукурудза сприяє роботі головного мозку та покращує пам'ять, покращує міцність кісток, функціонування серцево-судинної системи, роботу підшлункової залози, сприяє омолодженню шкіри та організму загалом, покращує настрій, поліпшує згортання крові, допомагає в боротьбі з сечокам'яною хворобою. До речі, чоловікам після сорока років особливо бажано вживати кукурудзу, тому що жирні кислоти, що містяться в ній, впливають на регуляцію рівня холестерину, сприяючи його зниженню. Це, в свою чергу, зменшує ризик розвитку захворювань судин серця. Також кукурудза дуже корисна для спортсменів, оскільки міститься в ній речовини, які є хорошим матеріалом для формування м'язових волокон. Вітамін Е покращує абсорбцію кисню в м'язових тканинах, що важливо при інтенсивних фізичних навантаженнях. До того ж, зерна дають заряд енергії та бадьорості, а завдяки вмісту фосфору і кальцію зміцнюється кісткова система. В середньому лікарі рекомендують з'їдати за добу двісті грамів цього продукту, тобто один качан. Кукурудза багата клітковиною покриває добову потребу організму. Попри свою користь, кукурудза як продукт частого вживання підходить не всім. Вона буде шкідливою для людей з підвищеним рівнем згортання крові, які схильні до тромбозів. Одноразове вживання великої кількості цього продукту здатне спровокувати головний біль, а також негативно позначиться на роботі шлунково-кишкового тракту. Тому людям, які страждають на гастрит, кукурудза протипоказана, інакше слід очікувати на розлад травлення, здуття та біль у животі. Взагалі кукурудза – це калорійний продукт, особливо це стосується сучасних цукрових гібридів. Людям із надмірною вагою не варто захоплюватись її споживанням і деякі поради з приготування. Варити кукурудзу краще з волосками, вони ж кукурудзяні рильця, це посилить сприятливий вплив продукту на слизову шлунку. При варінні на пару краще зберігаються корисні речовини, і якщо відварені качани будуть остигати прямо в кастрюлі в воді, то вони не зморщаться згодом і зазвичай зварений продукт зберігається в холодильнику не більше двох днів.